Я тільки йому набрав по відео, по WhatsApp, кажу: "Привіт, па, у мене все хорошо". І мені прилітає снаряд, і він це бачить.
Сергій Зінченко на псевдо «Грей» згадує події майже річної давнини, коли у серпні 2023-го отримав поранення. Тоді військовослужбовець служив у 25-й десантно-штурмовій бригаді. Підрозділ виконував бойові завдання під Куп'янськом.
Ми 2,5 місяця без висмички, без єдиної секунди перекурить, стояли чуть ли не. Нас поливають, а ми стоїмо все одно. І поливають, і стоїмо.
Боєць ділиться через те, що в його батька була складна операція, міг не йти до війська. Вирішив служити. Повістку отримав у серпні 2022 року. За рік отримав поранення.
У мене якраз брата днюха. Я хотів його поздравити, подзвонив, поздравив і буквально тільки ложу трубку, набираю батьку і з ходу мені буквально так метрів 3-4 лягає снаряд, улітаю я в бліндаж, хотів собі зробити пару допомогу, не вийшло. Прийшлось виждати трохи время. Потім ну, позвав, хлопці прибігли, все зробили.
Поранення, говорить, було важким. Травмованими виявилися руки, спина, але найбільше ноги.
Дуже сильно було повреждення, дуже багато я потеряв костей.
Потім були 8 місяців лікування. Сергієві зробили протез. Нині він повернувся до війська. Служить у 636-му окремому зенітно-кулеметному батальйоні. Говорить, в тилу роботи багато.
Ну, якщо є, ну, якесь хоча б щось, хоч щось якесь від мене толк десь допомогти, що б не робити? Люба робота, мелка даже, вплоть до самої мелочі, та, що нас приводить до перемоги, це вже дуже добре. <laughs> Де потрібні люди, навіть от є люди, ті, що на бойовій, ті, що конкретно працюють, можна ж їм якось продуктів там підвести, а не просто дай я манав, мене типу мама не родила для війни. Так ти можеш не воювати, ти можеш просто допомагати тим, хто воює.
До того, як піти у військо, Сергій працював зварювальником. Після поранення ремонтує зброю.
Війна — це адреналін, і іноді адреналіна не вистачає. Оцього реально не вистачає.
До реакції людей навколо, якщо в тебе протез, треба звикати, ділиться боєць. Зазвичай, говорить, вона дратує.
Спочатку в глаза, на ногу одвернулись. Или наоборот. Воно мені не треба, чесно. Я обична людина, нічим я не помінявся. Ну от з 10 чоловік, якщо брати, один іноді підходить, каже спасибо. Тобто при всіх, не стісняється. Тут просто підійти, сказати спасибо. Воно мені не треба. Ну, я собі задачу поставив більше робити отаким, чим, як сказати, двоногим. І поки в мене справляюся.
Діана Крахматова, Олег Вороненко, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.